Вітаю, друзі! Сьогодні до нас залетіло цілих шість посилок. шість, ви уявляєте собі, це майже на скільки там, триста баксів просто з тему здирають гроші, як тільки можуть. триста баксів залутали собі. А в нас залітає відразу перша посилочка. Ось така велика коробочка тут. І зараз ми розпакуємо ось цю першу. Так. Відразу відкриваємо, давайте от верхній товар. Так. Це в нас, як він правильно називається, головний, напевно, задній. Головний циліндр заднього гальма мото, чи як. Пишіть в коментарях, якщо я щось неправильно говорю. Так, ну він чимось змазаний такий. Трішки відчувається. Така тут кришечка ця велика. Банджа болт. Не знаю, в принципі, виглядає ніби добре. Тут такий ось, типу, обертовий цей підшипник, чи як він там називається. Так, це в нас сюди входить і натискає поршень. Типу, все працює чудово. Так, ціна. Показую відразу ціну, тому що багато хто пише за ціни. І от ціна шістсот шістдесят вісім гривень. Так. Це я, до речі, брав собі для свого кастому на базі Дніпра. Тому що в мене був там один гальмівний циліндр, але він старий БУ, тож вирішив взяти новий. Не знаю, він кращий цей чи ні. Так, ну давайте відразу розпакуємо вже цю коробку велику. Я гадаю, ті, хто дивляться мої відео, вже здогадались, що тут в цій коробочці. А ті, хто вперше на моєму каналі, зараз побачать все. Так, обережно, щоб не розрізати. Тут у нас ось таке, ой-ой, ось таке мотосидіння в комплекті кріплення до нього. Відразу закину туди. Ось так виглядає саме сидіння. Сидіння досить чудове. Все круто. Не знаю, є сенс його прям більше щось показувати. Ну, типу, класне сидіння. Показую зараз ціну. І на цьому все з цим сидінням. Не бачу сенсу затягувати щось з ним. Так, а ціна тут зараз впала. Це, це якась акція, акційна пропозиція в даний момент сімсот сімдесят одна гривня. Але я його купував за дев'ятсот шістдесят чотири гривні. Тут є промо дев'ятсот шістдесят чотири, я його купував за таку ціну. А зараз ціна впала. Міг би купити дешевше. Так, і останнє у нас тут ось така коробочка.
Так, звісно, вся пом'ята. Де ти відкриваєшся? Давай, ніж не хоче різати. Так, відкриваємо цю коробочку. І тут у нас ось такий циліндр, машинка зчеплення. Тому що, якщо хтось дивився мої відео, я вже купував собі гідравлічне зчеплення на Дніпра. І, як виявилось, я подивився відгуки в інтернеті, я купував машинки, а машинки ті були від задніх гальм якихось там скутерів і тому подібного. І люди багато говорять, що ті машинки не підходять, тому що вони розраховані на більш короткий хід. Тобто зчеплення потрібно там витискати більший хід, ніж гальма. Гальма там, наприклад, ось такий хід ви витискаєте, а зчеплення, типу, ви більше витискаєте, і з-за цього там поршень, який ходить ось в цьому циліндрі, він стирає бокові стінки циліндра і сам зношується дуже швидко. І таке зчеплення виходить з ладу буквально там за місяць часу, два. Ну, це по відгукам. Я особисто не перевіряв, а відгуки люди писали, ну, точніше, як писали. Я дивився на Ютубі відео, і там люди говорили, що не підходить, потрібно брати спеціально для зчеплення. Тож взяв ось це машинка спеціально для зчеплення. Доволі якісно виконана. Тут от люфт просто мінімальний такий, маленький. На дотик все доволі приємно, доволі масивне. Ось тут лише бачу неспівпадіння, така є ступінька. І погано, що вона сіра, хотілося б чорну, а от її ціна. Вона зараз також впала в ціні. От я знав, коли купувати. <laughs> Купив її раніше за вісімсот п'ятдесят п'ять, а зараз вона коштує п'ятсот дев'яносто вісім, тобто шістсот гривень. Ну, нічого. Так, це відкладаємо. Залітає друга посилочка в студію. Ось такий тут пакуночок. Так, тут відчуваю щось зам'яте. Так, ну я вже відчуваю, що тут також є один товар, схожий на який ми щойно з вами розпакували. Але китайці тут пожлобились і запакували його не так надійно. Добре, почнемо відразу ось з цих коробочок. Тут у нас ось такі велопедалі. Зараз вам скажу ціну, покажу. Педалі доволі непогані. Ну, принаймні, виглядають непогано. Так, от ціна цих педалів. п'ятсот гривень коштує пара ось цих педалів. В комплекті от один педаль, шестигранник такий, інструкція, якийсь шматок картону і ще один педаль.
Так, запаковуємо це назад. В принципі, доволі непогані педалі. До речі, в нас, бачив, такі коштують на Оликсі по вісімсот гривень, тож на тему вигідніше їх купувати. Так, ну тут абсолютно те ж саме, такі ж самі педалі, ціна п'ятсот гривень. Вони нічим не відрізняються. Так, далі. Далі ось такий маленький пакуночок. Так, як ти відкриваєшся? Отак відкрив. <laughs> Блін, тут кришка ось так відкривається. А я її відкрив. Ай, друзі, так. Ну, тут викрутка така для ремонту телефонів, типу, і щось подібного. Так, і ціна цього набору от вісімдесят сім гривень. Доволі дешевий, гадаю, якість буде відповідати ціні. Тобто вони швидко позлизуються, ці викрутки. Тож, я не знаю, ви як хочете там, в принципі, але я б не радив купувати ці набори, його купили чисто для того, щоб добити там певну суму. І все, не більше. Ого, заклеїлось тут все. Так, і тут у нас ось такий пакуночок. Так. Ну, нібито відкрив, а нібито і не відкрив. Добре, зараз все порозрізаю тут. Головне, щоб пальці не порізав собі. Так, є. Цікаво, до речі, чому китайці пожлобились тут коробку. Але з іншої сторони, в принципі, і така упаковка доволі непогана. Так, в комплекті також є кріплення, аналогічне як з попереднім сидінням. Але це сидіння трішки іншого типу. Навіть якась тут інструкція, чи що це, брошурка якась їхня. Все на китайському. І тут у нас ось таке сидіння. Ну, на вигляд, доволі непогане. Не знаю, нічого не можу сказати з його зручності. Але таке доволі широке, гадаю, що має бути зручне. Такі сидіння встановлюють завжди там на всякі каферейсери і тому подібне. Ну, виглядає доволі непогано. Зараз покажу вам ціну. Так, от ціна даного сидіння дев'ятсот сорок вісім гривень. Ну, на вигляд, в принципі, таке ж, ну, по якості таке, як і попереднє, тож не скажу, що воно якесь прям відрізняється чимось, лишень форма його відрізняється, а з приводу якості вони абсолютно однакові. І так, друзі, в нас залітає вже третя посилочка, третя, уявляєте? І що ми бачимо в цій третій посилочці? Знову така ж коробочка, друзі.
Що це означає? Так, ви все, гадаю, вірно зрозуміли. Тут в нас ще одне мотосидіння. Зараз покажу вам, як воно виглядає. Акцентувати увагу на ньому не буду довго, тому що не бачу сенсу. Кріплення і сидіння. Сидіння таке ж, як ми розпакували в першій посилочці, тож не бачу сенсу щось показувати там ще, розповідати за нього. Ціна даного сидіння зі знижкою вісімсот двадцять дві гривні. До знижки воно коштувало тисячу дев'яносто шість гривень. Чому так? Чому я все купив дорожче, ніж воно коштує в даний момент? Так, далі рухаємось. Тут у нас ось такий трос до карбюратора пе зет тридцять з прискорювальним насосом. Роздвоєний трос. Нічого особливого, в принципі. Так. І останнє в цій посилочці ось така коробочка. Розрізаємо її. Не розрізали. Ось тепер розрізали. І тут у нас, власне, карбюратор пе зет тридцять, до якого і йде в комплекті той трос. Ну, як він йде не в комплекті, до речі, забув вам показати ціну того троса. А коштує такий трос в даний момент сто шістдесят дев'ять гривень. Можливо, у вас буде ціна трішки інша, тому що в мене якісь там промо, а так він близько двохсот гривень коштує. Цей карбюратор доволі хорошої якості. Прискорювач, ну, прискорювальний насос, точніше, спрацьовує відразу. От ми трішки буквально я натискаю, і він вже починає спрацьовувати, тобто якість цього карбюратора краща. Також, як відрізнити ці карбюратори, там найгірша якість і найкраща. На-, якщо найгірша якість, там не буде ніяких ось цих надписів, просто буде голий карбюратор, то найгірша якість. Якщо там є або тут надпис, або ось тут надпис, то вже така більш середня, а це от якість, я не знаю, не скажу, що прям найкраща, тому що, можливо, є ще краще за цей, але цей вже доволі хорошої якості карбюратор, тому що є тут надпис, тут надпис, тут пе зет тридцять і також є типу серійний номер. Відразу скажу вам, що цей серійний номер на всіх цих карбюраторах абсолютно однаковий, він не відрізняється, але сама суть, що китайці набили і номер цей, і ці всі надписи зробили, говорить нам про те, що цей карбюратор більш якісний, тому що на виробництві є більше різного обладнання і вони більше приділяють уваги до цього карбюратора, тож він більш якісний, ніж є інші якісь там попередні. Я, я до речі, замовляв, там не, не пам'ятаю вже давно, замовляв карбюратори П З тридцять, то ті були, ну, такої собі якості. Взагалі, там навіть прискорювальний насос я вже натискав, ось цю пластикову деталь, ось так рычаг цей натискав, і просто я десь до середини його натискаю, і тільки тоді починає спрацьовувати прискорювальний насос. Тут же він спрацьовує відразу. Так, і головне, що всіх вас цікавить, це, звісно ж, ціна. То за карбюратор розповів вам, а ціну не сказав. Коштує в даний момент такий карбюратор вісімсот вісімдесят дві гривні. Так, і зараз до нас залітає це вже яка четверта посилочка. Але я відразу скажу, що ось цей пакунок конкретно тут об'єднана посилка, тобто тут дві посилки в одному пакунку. Так, і зараз ми з вами розпакуємо. Проріжемо обережно, тому що мало лі, що тут може бути. Так. Ось така посилочка в нас. Ну, давайте почнемо відразу. Тут бейсболка нас зустрічає. Ось така. З пластиком там всередині. Ніби від пляшки якоїсь відрізали, знаєте. Ну, в принципі, виглядає начебто і непогано. Не знаю. Відразу скажу, це я не собі замовляв, це посилка мого друга. Він замовив собі. Я просто взяв в нього на огляд. Ось така кепка. Ціна її е, приблизно сто, там, можливо, сто двадцять гривень, не більше. Можливо, навіть дешевше, ніж сто гривень. Точно не скажу вам, не хочу її шукати, тому що буде довго, але, ну, приблизно орієнтуюсь, просто така ціна. Так, рухаємось далі. Далі в нас ось такий набір, це друг цей говорив, він замовляв, типу, там ніг-, нігті підстригати, <laughs> як він, манікюрний набір, чи як він там називається, не знаю. Ось такі одні кусачки, ось такі якісь з таким кутом ще одні, ножниці. І тут для роботи з кутикулами, я так розумію, ось ці деталі, і пилочка якась. Коштував цей набір також там щось близько ста гривень. Ну, тобто, дешево. <laughs> Не знаю з приводу якості, як воно буде. Пишіть в коментарях, якщо хтось замовляв, що з приводу якості. Так, рухаємось далі. Наступна у нас ось така масочка, респіратор. Так, запаковано, заклеєно тут скотчем у нас.
Таку масочку я вже собі замовляв. Замовляв ще один мій друг таку маску. Зарекомендувала себе доволі добре. Все працює чудово. Тут фільтра ось такі в пакунку, це пластикові накладки. Ось так вона виглядає на обличчі. Тут, до речі, ці фільтри змінні. Ось такі ще туди фільтри вставляються там. І ось в такому мішечку, власне, ось ця масочка. В принципі, доволі непогано. Тут щось... А, ну тут захисна плівка, тож те, що тут якісь коцки, то нічого страшного, тому що то на плівці коцки. Так, показую вам ціну. Але скажу одне, що в нас вони коштують по півтори тисячі гривень. Півтори тисячі, ви уявляєте? Я просто на промі знаходив, продають їх за півтори тисячі. Ця ж маска коштувала сімсот вісімдесят шість, в даний момент коштує шістсот шістдесят вісім гривень. От така ціна. Тобто, ви уявляєте, в нас її можете придбати в два, навіть більше, ніж в два рази дорожче. Тобто, ось так це все працює. Так, і що тут у нас ще? А тут в нас ось така коробочка. Ось такий мотоспідометр. До речі, такі спідометри вже приїжджали мені. Ми з вами їх розпаковували. В комплекті ось таке кріплення цього спідометра. Далі йде ось цей датчик швидкості і два магніти. От такі два магніти. Також це ось кріплення для цього датчика швидкості. Ну і, власне, сам спідометр. Але от ці вже спідометри зараз китайці присилають, чомусь приїжджають трішки не такого формату, як були раніше. Раніше тут скло було таке плоске, а зараз таке більш випукле скло. Я не знаю, на камері вам видно чи не видно. Зараз покажу вам ціну цього спідометра і потім вже підключимо з вами, перевіримо, чи він працює. Так, і коштує такий спідометр в даний момент тисячу сто десять гривень на тему. І так, друзі, взяв акумулятор. Зараз під'єднаємо і побачимо, чи все в нас працює. Так, потрібно згадати мінус. Ось це має бути. І, ну, на акумуляторі зрозуміло, де я на фішці дивлюсь. Плюс в центрі. Так, і мінус має бути ось тут.
Так, є. Ввімкнувся спідометр, ось так він виглядає. В принципі, все доволі непогано, на мій погляд. Все чудово, все працює. Так, тож від'єднуємо наш акумчик. Так, відразу скажу, ось тут бачу на корпусі є такий якийсь клей, чи що це? Чи це взагалі пластик цей корпуса такий. Ну, типу як брак якийсь, скажу. Раніше приїжджали ті спідометри, вони коштували там вісімсот гривень, але з приводу якості виконання корпусу все було набагато краще. І навіть ця шкала була якоїсь більш кращої якості. А зараз щось китайці почали брак висилати. Так. І останнє в цьому пакуночку. Це ось така коробочка у нас велика. Приїжджала вже така коробочка, якщо хтось пам'ятає, але менша трішки. А менша, тому що там була одна фара, а тут у нас дві ось такі фари. Зараз під'єднуємо також акум. Так, ще б згадати, що куди там під'єднується, де там той плюс і де мінус, тому що постійно не можу знайти. Так, ось так, напевно, має бути ця фішка. Є. От. Мінус знайшов, от один плюс і от інший. Так. Ну, тобто десь ближнє, десь дальнє світло, точно не скажу що. І підсвітка. Одна ось така, інша біла. І світло. Ну, світять ці фари доволі непогано. Якість виконання ось цих конкретно фар. Ось в таких вони коробочках приїжджають, бо бували, приїжджали мені просто в чорних коробочках, ті трішки гір-, гіршої якості. Ця от фара, ти її тримаєш в руці, тут навіть вага відчувається, все, якість виконання. А приїжджали в чорних таких упаковках, ну тільки менших, то там ти фару береш в руку, вона взагалі нічого не важить, ну тобто не відчувається вага, і якість в неї така собі, ось ці нормальної такої якості. Ну, другу фару я не бачу сенсу діставати, вони абсолютно однакові, дві фари такі. Так, і зараз показую вам ціну. Так, і коштують такі фари на даний момент тисячу триста тридцять одну гривню. Ось такий комплект, дві штуки. Якщо брати одну, шістсот сімдесят дві гривні. Гадаю, за свою ціну доволі хороші фари. Ось така зам'ята трішки коробочка, але нічого страшного. І так, друзі, залітає остання посилочка. Ось така вона найменша в нас. Малесенька.
Так, розрізаємо її. Обережно. Так, розірвали. Ну, давайте от відразу перше кидається в очі. Це ось цей спідометр. Спідометр абсолютно такий же, як ми розпакували з вами щойно. Так, власне, сам спідометр. В комплекті аналогічний комплект, датчик швидкості, кріплення під нього, інструкція якась і кріплення спідометра. Так. Ну і спідометр абсолютно такий же. Але корпус тут, в принципі, без таких дефектів, як на тому. На тому є якийсь наплавлений там пластик. Ну, можемо з вами перевірити то також, як він працює. Так. Вмикаємо наш плюс і мінус. Так, має працювати вже. Так, є. Працює. Тут навіть шкала якось чіткіше ніби відображається, ось щось відпало. Так, ось так він працює. Ну, в принципі, як і попередній, нічого особливого. Такий спідометр. Скло тут також випукле, ну, тому що він ідентичний тому, як і розпакували попередній. Тож не будемо акцентувати увагу. Так, ціна цього спідометра тисяча сто десять гривень. Також, така ж сама, як і в попереднього. Так, рухаємось далі. Далі в нас ось такі губки. Ставлю акумулятор. Це губки для шліфування, склеєні. Ну, типу, тут наждак. Ось, з однієї сторони, бачу, вони склеєні, нехай так будуть. Це градація дві тисячі п'ятсот. Ось такі губки. Це купував собі, там хочу поекспериментувати з поліруванням. Типу, тож взяв тут різні градації, тут бачу тисячна, трьохтисячна, двісті сорокова. Так, от відразу давайте зараз покажу їх ціну. І так, двісті сорок дві гривні коштував ось цей комплект. І також до них ось така ручка, чи як його назвати правильно. Ну, з липучкою з такою сюди просто має приліпитись. Ну так от, бачимо, приліпилась вона сюди. Можна навіть, давайте вже розірву їх. Ось так. Типу дві наліпити і перетирати вже, що потрібно там. Так, ну липучка тут доволі непогано тримається.
Так, з приводу їх якості, довговічності нічого не скажу, не знаю, наскільки їх вистачає, тож ціну вам показав, зараз показую ціну з цієї приспособи. До речі, я думав, що це буде пластик, а це якась резина, навіть не резина, не знаю, що це такий. Такий якийсь матеріал, він доволі м'який, але не знаю, ну не пінопласт, що. Так, сто п'ятдесят три гривні коштує. От не знаю, цікавий такий матеріал. Ніби і не резина, і не пластик, ну щось таке середнє. Так, рухаємось далі. Такий пакуночок. Відкриваємо. Так, а тут в нас вже також купа ось цих кругів з різними градаціями. вісімсот, вісімсот, тисяча, тисяча, тисяча двісті. Так, тут по три круга різних градацій до п'яти тисяч. п'ять тисяч тут взагалі не відчувається, просто ніби воно плоске, без нічого тут. Цікаво. Це, це напевно, таким вже можна заполірувати, навіть полірувальна паста ніяка не потрібна. Тому що я бачив завжди, коли полірують, то там десь доходять до півтори тисячі, до градації, ну, градація півтори тисячі, можливо, дві тисячі, і потім вже поліровочною пастою полірують, а тут градація до п'яти тисяч. Так, ціна цього комплекту двісті дванадцять гривень. Рухаємось далі. Так, далі у нас маленький комплект такий. Так, цікаво. Цю пропозицію знято з продажу, тобто ціну я вам зараз точно не можу сказати. Але, якщо пам'ять мене не підводить, вони коштували щось там близько ста гривень. Також з такими липучками тут, але трішки інший якийсь наждак. Тут сто вісімдесят і максимум це тисячна градація. Там же до п'яти тисяч. Ціна приблизно десь сто гривень, там щось, щось на кшталт цього. Так, і що тут у нас останнє вже в цій посилочці? Це ось ці паста, чи що це, як воно правильно називається, для поліровки. А також цю позицію знято з продажу. Але ми можемо прикинути, от тут ми бачимо за п'ятдесят п'ять гривень. Ось цей кубик п'ятдесят п'ять гривень коштує, тут їх п'ять, тобто ну, ціна буде приблизно двісті п'ятдесят гривень.
Ну, якщо точно, прям двісті сімдесят п'ять, але я гадаю, що там із-за кількості трішки дешевше, тобто десь двісті п'ятдесят гривень. Ну що ж, друзі, на цьому наше відео закінчується. Тут в мене хаос, я закиданий китайськими товарами. Нагадую, розпаковка була на суму майже триста баксів, тому що там здвоєна посилочка була, вона на вісімдесят сім доларів була, чи щось таке. Тобто загальна сума десь двісті дев'яносто доларів цього всього. Пишіть в коментарях, як вам цей огляд. Звісно ж, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до скорих зустрічей. До речі, до речі, доки не забув, там серії з підбайком виходять. Підбайк вже майже готовий, тож підписочка, кому це цікаво. І також скоро, вже зовсім скоро почнуть виходити серії з Дніпром. Я нарешті буду робити Дніпра. Тож всіх обняв, всім до побачення.